Вівторок, 23 листопада, ви дивитесь Стрийські новини. Чим запам'ятається цей день стриянам, ви дізнаєтесь прямо зараз. Епідемії грипу в Україні поки не очікують. Лікарі звітують, показники захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції в країні знаходяться нижче епідемічних порогів. Епідемію певною мірою зупинили погодні умови, пояснюють спеціалісти, адже в таку погоду люди більше бувають вдома, аніж у громадських місцях. За даними МОЗ, минулого тижня на грип та ГРВІ захворіли майже 40 тисяч українців. У день Святого Михаїла Стрийському храму архістратига Божого Михаїла виповнилося 100 років. Із цієї нагоди в ньому відбулася урочиста літургія, на якій був присутній і міський голова Роман Шрамов'ят. Йому було вручено високу церковну нагороду від патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета.
І дозвольте найперше вручити нагороду нашої церкви, це орден Христа Спасителя міському голові міста Стрия, це Шарамов'яту Роману Євстаховичу. І привітати Романа Євстаховича з тим, що він знову обраний на посаду міського голови, що люди знову довірили цю високу посаду в місті Stryi. Я думаю, що кожен бачить вашу працю, ваше старання, і хай Господь Всемогутній допоможе вам, вельмишановний Роман Євстахович, ще й надалі трудитись заради громади міста Stryi, заради їх жителів, щоби це місто, славне місто, яке має українські традиції, українські корені, завжди було взірцем і прикладом для наслідування. Бо я завжди кажу, що в моїй єпархії Stryi – це найкраще місто. Що хоче подивитись, яке воно гарне, чисте, прибране і впорядковане, нехай їде в місто Stryi.
Щороку в нашому місті проводять дитячо-юнацький фестиваль «Сурми звитяги». Діти готують пісні, художні композиції та вірші, а журі оцінює роботи та вибирає найкраще.
Начальник відділу освіти Стрийської міської ради Микола Мазур не приховує задоволення, адже стільки молодих та талановитих учнів прийшли сьогодні отримати свої заслужені нагороди. Ці хлопці та дівчата брали участь у вже традиційному для Стрия національно-патріотичному фестивалі «Сурми звитяги». Учасники конкурсу змагалися у номінаціях солісти-вокалісти, вокальні ансамблі, літературно-музичні та хореографічні композиції, художні читання, а також живопис, графіка і декоративна композиція. У Оцінювало дитячі виступи шановане журі, головою якого був Микола Мазур.
Я, як голова журі, значить, ну, отримав велике задоволення. Значить, коли ми переглядали, значить, усі ваші виступи у міському будинку культури. Я думаю, що вони пройшли через вашу душу, через ваше серце, і воно не могло залишитися десь, ну, так, щоб воно було забуте.
5 листопада в міському будинку культури представники кожної школи міста та Центру творчості дітей та юнацтва виступали з піснями, танцями, демонстрували художні композиції. Однак темою усіх без винятку робіт була національна патріотична ідея. Адже цього року фестиваль «Сурма звитяги» присвятили 68-й річниці створення Української повстанської армії. Боротьбу та любов до батьківщини зобразила у своїх творах і маленька Аліса. Сьогодні грамоти дівчинці вручали аж тричі, тому що змагалася вона у трьох номінаціях.
На цьому конкурсі я співала, робила вироби зі шкіри. У мене була така картинка, яка була на тему символіка до сурми звитяги конкурсу. А ще я малювала малюнок.
Отримали грамоти з рук начальника міського відділу освіти і ті, хто допомагав учням підготуватися до конкурсу, тобто вчителі. А тим дітям, які виступили ще й на сцені у Львові, подарували книги про українську повстанську армію. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Вивчаємо новий бюджетний кодекс. На виконання доручення президента України від 9 вересня у Львівській області проводиться широке вивчення нової редакції Бюджетного кодексу України, який набирає чинності з 1 січня 2011 року. Як повідомили Західнет в прес-службі Львівської облдержадміністрації, у зв'язку з цим розроблено та впроваджено систему дистанційного навчання в межах віртуального університету Міністерства фінансів України, до якого залучаються усі працівники, які беруть участь у бюджетному процесі. Також видано коментарі до бюджетного кодексу, електронні версії та друковані примірники, які можна придбати в Українському державному університеті фінансів та міжнародної торгівлі. На Львівщині розпочали вивезення небезпечного ракетного окислювача меланжу. Це вже другий етап міжнародного проекту, який фінансує ОБСЄ. Нещодавно небезпечну речовину успішно вивезли з Івано-Франківщини та Вінниччини. На складах Західного оперативного командування в Радехові Львівської області зберігається близько 3000 тонн меланжу. Ця хімічна речовина як компонент палива для ракет ближньої та середньої дальності дії була завезена ще на початку 60-х років і лише за часів незалежності місцеве населення дізналося про небезпечне сусідство. Проект фінансує ОБСЄ за гроші донорів організації Данії, Чехії, Норвегії, Швеції та інших.
Ракетний окислювач перероблятимуть на продукцію цивільного призначення на трьох російських заводах. До початку проекту в Україні зберігалося 16 тисяч тонн меланжу. Після вивезення радехівського вантажу залишиться ще близько 10 тисяч тонн у Київській, Одеській та Харківській областях. Вперше до Стрия завітав пересувний Волинський зоопарк. Адміністрація запрошує всіх охочих від великого до малого. Адреса розташування зоопарку – вулиця Успенська біля центральної лазні. Час роботи з 9 години ранку до 6 вечора. Ось так коротко про цей день. Сподіваюсь, завтра він буде не менш насиченішим та цікавим. Вдалого вам вечора, нехай щастить.
Вітаю! Про основні спортивні новини сьогодення розповім вам я, Ігор Тимків. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про те, чому російська біатлоністка хоче виступати за збірну України, коли ведуть в експлуатацію головну арену Євро-2012 та як вшановували у Стрию чемпіонів автомобілістів. Не перемикайте, буде цікаво. Почну свій огляд спортивних новин із місцевих подій. Приємні підсумки автомодельного сезону. Минулих вихідних стрийські спортсмени-автомобілісти підбивали підсумки сезону 2010. Свідком урочистостей був мій колега Руслан Леськів.
Того дня батьків і гостей Стрийської станції юних техніків зустрічала виставка виробів і автомоделей її вихованців та їхні кубки і грамоти. Тут відбулося вшанування переможців і призерів обласних, всеукраїнських і міжнародних змагань із автомодельного спорту і відкрита першість Стрия з трасових автомоделей. Увішаних медалями стрийських сютівців вітали директор станції, заслужений вчитель України Ігор Сафіяник, начальник міського відділу освіти Микола Мазур, член виконкому міської ради Сергій Ковальчук, начальник відділу фізичної культури і спорту Руслан Каліцун.
Справа в тому, що спортивний сезон вже зараз завершується. Результати відомі, це останні змагання у нас в Стрию. Тому ми б хотіли, щоб наша міська влада, наші спонсори, батьки наших дітей знали, яких результатів досягли.
Я думаю, що я буду говорити без мікрофону. Тут акустика хороша. Перш за все, я вітаю у нашому місті усіх наших дітей, команди, які прибули, їхніх наставників, значить, з міста обласного значення. Я переконаний, що ви побачили ну, зміни, які сталися, значить, у нашому місті, і також ті зміни, які Вони очевидними, переконливі і хороші є на самій станції. Так, і добудоване приміщення, і візуально, коли ви заходили, ви звернули увагу на сам будинок. Ось, ну, це, ясна річ, значить, радує. І в першу чергу це заслуга директора, значить, пана Софіяника, ну і спонсорів, меценатів міської ради.
У нас в 2011 році буде фінал Кубка України, Кубка Європи в Стрию. В 2014 році, так, Ігор Михайлович? В 2014-му чемпіонат Європи по кордових автомоделях. Я думаю, що багато з сьогоднішніх учасників трасових змагань будуть приймати участь в чемпіонаті Європи. І те, що Європейська федерація автомобільного спорту, скажімо, з такою увагою відноситься до міста Стрия, це дуже похвально. От, і це заслуга всіх, заслуга і міської ради, і голови міста, і відділу освіти, і дирекції станції, меценатів, тобто всіх людей, які, скажімо, до цього дотичні.
Хочу щиро привітати всіх переможців, які показали і відстоювали честь нашого рідного міста Стрия на обласних змаганнях, всеукраїнських. Успіхів і перемоги вам!
Спільне фото стрийських чемпіонів всім на згадку про вдалий спортивний сезон 2010.
Головну арену Євро-2012 ведуть в експлуатацію у серпні 2011 року. Кабмін має намір увести в експлуатацію НСК «Олімпійський» у серпні 2011-го, а не в червні, як планували раніше. Про це повідомив міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Равіль Сафіуллін під час круглого столу щодо підготовки до Євро-2012 у рамках Україно-бельгійського форуму. Він також зазначив, що стадіон у Львові буде введено в експлуатацію у вересні 2011 року. Крім того, міністр підкреслив, що реконструкцію аеропортів Києва, Львова, Харкова і Донецька заплановано завершити в серпні-грудні 2011 року. У Кубку України з важкої атлетики переміг львів'янин. Титулований важкоатлет Ігор Шимечко став абсолютним переможцем Кубка України 2010 року, повідомили у Львівській облдержадміністрації. Важкоатлет підкорив по черзі 185, 193 і 195 кг у ривку і 211, 220, 225 кг у поштовху. Із загальною сумою 420 кг він став лідером чемпіонату. Нагадаю, що змагання з важкої атлетики та чемпіонат країни в окремих вправах відбувалися у Коломиї Івано-Франківської області, де взяли участь більше 140 атлетів із 22 регіонів України. Російська біатлоністка хоче виступати за збірну України. Дворазова чемпіонка Європи росіянка Наталя Бурдига висловила бажання виступати за збірну України. Наталя сама висловила бажання виступати за нашу команду. В принципі, ми не шукали нікого на стороні, оскільки я вважаю, що наша жіноча команда і без того досить рівно укомплектована. Але якщо сильна спортсменка хоче бігати за Україну, чому ми повинні їй в цьому відмовляти? Наташа вже отримала громадянство нашої країни і зараз чекає вирішення своєї долі, заявив головний тренер збірної України Василь Карленко. Якщо збірна Росії не дасть дозволу Бурдизі виступати за іншу країну, її чекає дворічний карантин. У формі збірної України вона зможе виступати з літа 2012 року.
Київський «Сокіл» може припинити існування. Київський хокейний клуб «Сокіл» може припинити своє існування в кінці сезону. Керівництво клубу поставило ультиматум перед головним тренером команди і гравцями. Або перемога в континентальному кубку, або розпуск команди. Про це повідомив наставник «Сокола» Олександр Сеукант після матчу з солігорським «Шахтарем» в екстралізі, інформують подробності UA. У роздягальнях «Сокола» вже відключили воду, у туалет неможливо сходити, залишилось тільки відімкнути світло. У цьому сезоні ми ще жодної гри не провели вдома. Бровари – це передмістя Києва, тому кожну зустріч проводимо на виїзді, заявив Сеукант. Зараз «Сокіл» знаходиться на четвертому місці в турнірній таблиці білоруської екстраліги, яке зберегло лише завдяки здобутому одному очку в битві з найближчим переслідувачем «Шахтарем». Кияни програли йому за булітами з рахунком 3-2. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Синоптики кажуть, завтра на Стрийщині буде вдень ясно, ввечері невелика хмарність. Можливий невеличкий сніг. Температура повітря вночі 1-4 градуси із позначкою плюс, вдень 6-7 вище нуля. Вітер південно-східного напрямку 2-4 метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».